Добрий ранок, любі друзі. Ми сьогодні у такому складі капеланському. Капеланському націлені на перемогу. От, з самого ранку Бог підбадьорює нас, дає надію. І незважаючи на всі обставини, там, на всі там ситуації, на всю інформацію, яку ми получаємо, ми націлені на перемогу, ми жадаємо цю перемогу, ми молимось за цю перемогу, і ми робимо все для того, для того, щоб наша країна перемогла, щоб наші воїни були бадьорі, мужні і націлені також на перемогу в ім'я Ісуса Христа. Я хочу е, зараз перед молитвою прочитати слово, підбадьорення для усіх нас. От, і потім ми помолимось, і брати поділяться е, своїми свідоцтвами, як Бог діє в їх житті, як вони служать е, нашій країні, нашим воїнам, тому що це дуже важливо для всіх нас, знати, що для кожного є своє діло, і все, що робить Бог у нашій країні сьогодні, Він націлює нас на перемогу. Я зачитаю слово на російській мові. Это Псалом двадцать шесть, с первого по третий стих. «Господь – свет мой и спасение мое, кого мне бояться? Господь – крепость жизни моей, кого мне страшиться? Если будут наступать на меня злодеи, противники и враги мои, чтобы пожрать плоть мою, то они сами преткнутся и падут. Если ополчится против меня полк, не убоится сердце мое. Если восстанет на меня война, и тогда буду надеяться». Слава Богу за то, что Бог всегда дает нам надежду. Мы вот даже вот кто в Харькове смотрит э, эту утреннюю молитву, мы последние дни переживаем особо, ну, интенсивные э, приветы от освободителей нас. Вы сами знаете, что нас забрасывают ракетами, шахедами и всем остальным прочим. Вот. Но у нас всегда есть надежда. У нас есть надежда, Бог все держит в своих руках, Он никогда не оставит и не покинет. И однажды это закончится, и мы будем праздновать победу. И вот то, что мы делаем сегодня, мы все делаем для того, чтобы эта победа пришла, для того, чтобы мы радовались в Боге, прославляли Бога и воздавали Ему благодарность за то, что Он спасет нашу страну, Он помилует нашу страну, Он поможет нашей стране, и Украина будет христианской державой, Украина будет свободной державой, и такое останется. И Украина будет житницей для проповеди Евангелия по всему миру. И сейчас мы помолимся.
Э, чтобы Господь благословил это общение, вот, и чтобы во всем прославлялся наш Господь Иисус. Дорогой наш Отец, мы благодарим Тебя за Твою любовь и милость. Мы благодарим Тебя, Бог наш, Творец чудес, муж брани, Бог воинств.
Отче.
Мы благодарим Тебя за то, что сегодня мы живы, за то, что это утро настало, за то, что у нас есть будущность и надежда.
Господи, дякую. Дякуємо Тобі, Господи.
Мы благодарим Тебя, Господи, за то, что Ты держишь нашу страну в своих руках.
Боже, дякую.
Мы благодарим Тебя за то, что, Господи, уже третий год войны, Боже, и эта большая Россия не может победить маленькую Украину и никогда не сможет, потому что
Дякую.
Амінь.
Ты
Боже,
Ісус,
нас хранишь, потому
слава Тобі,
алілуя, хвала
что Ты на нашей стороне, потому что Ты нас защищаешь, Ты нам помогаешь, Господи, и Ты никогда не останавливайся на пол, на полдела, Боже, Ты завершишь это до конца.
слава Тобі, Господи.
И написано в Слове Твоем, что благодарение Богу, который всегда дает нам торжествовать во Христе и благоухание познания себе
Амінь. Алілуя, хвала.
Боже, благослови, Господи.
распространяет нами во всяком месте. Мы благодарим Тебя, Господи, за то, что Ты сделал нас сосудами Твоей славы.
Слава, слава Ім'я.
Мы благодарим Тебя за то, что у нас есть это будущее. Мы стоим на твердом основании. Ты скала нашего спасения.
Хвала.
И мы, Господи, в наших сердцах просто радуемся среди всего, что мы видим, слышим, переживаем, Господи. Мы радуемся и ожидаем от Тебя чуда, ожидаем от Тебя победы.
Амінь.
Мы благодарим Тебя, благословляем Тебя, просим, благослови это общение.
Дякую.
И пусть, Господи, этот настрой, эта атмосфера, Господи, от этого утра, эта атмосфера ожидания этой победы, пусть она, Господи, коснется каждого сердца, кто нас смотрит сейчас, кто нас будет смотреть, и пусть это передастся, эта радость, эта надежда и ожидание вот этого чуда передастся в каждое сердце во имя Иисуса Христа. Аминь.
Амінь.
Амінь.
Благодарение Господу э, с нами сегодня в нашей утренней молитве братья, э, мужественные капелланы э, со Львовщины. Вот, э, они служат Богу, они служат нашей армии. Э, и вот э, они поделятся своим опытом. Мы вот, у нас много утренних молитв именно с капелланами. Вот, и мы рассказываем о том, что мы делаем, как мы делаем. Вот, рассказываем о наших впечатлениях, о наших переживаниях, о наших встречах с воинами, о том, ну, к чему приводит наше служение. И вот наши братья, они вот каждый из них поделятся вот, э, своим опытом, своим свидетельством о славе Божией.
Слава Ісусу Христу! Ми з України.
Слава навеки!
Ми сьогодні раді знову бути в Харкові, тому що Бог дарував нам на початку війни, в квітні двадцять другому році.
Слава Иисусу!
Ми мали поїздки, приїжджали сюди, у вашу церкву, разом служили, разом молилися, разом трудилися. І сьогодні ми бачимо велике благословіння, і ми бачимо підтвердження слова, де каже Святе Писання: той, хто надію покладає на Господа, той не буде засоромлений.
Не буде за
Аминь.
Слава Ісусу! Алілуя!
Слава Иисусу!
І тому е, сьогодні покладаємо надію на Ісуса. Ви знаєте, вже як брат наш сказав, що ми капелани і ми служимо військовим, ми їздимо, допомагаємо фізично, духовно, матеріально, чим маємо можливість. І молимося, молимося за воїнів, тому що молитва – це є велика сила.
Так.
І ви знаєте, дорогі друзі, можливо, хтось сьогодні рано, дивлячись цю передачу, собі задасть питання, а що я можу зробити? Що я можу зробити для наших військових? Помоліться сьогодні за них. Це дуже важливо. Хай в цьому дні Бог їх благословить і збереже. Я пам'ятаю одну із наших поїздок, коли ми приїхали до одних хлопців, і вони жили в школі в одному місці, не буду говорити де. І ми мали з ними спілкування, браття, молилися, благословляли, просили Божої охорони і поїхали пізніше. І буквально на другий день цей військовий командир дзвонить до нас, і він просто кричить в трубку. Він каже, молитва нас спасла.
Слава Ісусу Христу!
Ми не зрозуміли, що таке, що, що там, що, що. Він каже, молитва нас спасла. І він розказує, буквально ви поїхали, і пізніше на ранок, під ранок в цьому дні, дві ракети, авіаракети, які були випущені іменно по тій школі, в якій вони знаходились, вони не долетіли до школи буквально двадцять-тридцять метрів і впали перед школою. Всі вікна повилітали, двері повилітали, но всі воїни залишилися живими.
Господь царює.
Слава Ісусу! Це сила молитви.
Слава Ісусу Христу!
Сила молитви. Сьогодні ми є в Харкові. Як каже ваш пастир, єпископ Ілля Петрович, Харків – це Україна, Україна для Христа.
Слава. Україна, а Україна для Христа.
Галілуя!
Амінь. Да.
Тому, дорогі друзі, сьогодні ранком, коли ви проснетеся, коли, можливо, ви задастесь питанням, що я можу зробити? Та, можливо, ти не маєш матеріальної можливості, можливо, ти не маєш можливості поїхати до хлопців фізично, Бог поставив на це капеланів, які їдуть. Сьогодні стань на коліна і помолися за воїна, помолись за Україну, помолись за армію, помолись за владу, помолись за наш народ. Нехай Бог благословить нас, і нехай молитва віри, вона сьогодні зміцнить і укріпить кожного із нас для перемоги і для слави Божої. Хай Бог благословить. Будь ласка, брат Назар.
Аминь. Я трохи... Э, вот э, есть такое выражение, что когда мы молимся, происходят совпадения. Когда мы не молимся, совпадения не происходит. Поэтому молитесь и ожидайте от Бога чуда. И совпадения будут происходить, и они будут радовать наши сердца.
Амінь.
Брат Назар, будь ласка.
Слава Ісусу Христу, доброго ранку. І ви знаєте, от е, ми сидимо тут, е, У нас є цей прекрасний ранок, де ми можемо почати з молитви.
Так.
Ми вже чули, що я можу робити. Молитися за наш край, молитися за наших хлопців, захисників. Це дуже важливо. І мені нагадується свідчення вчорашнього дня, де ми з братом Романом, пастором, ми поїхали навідати одного воїна, який отримав поранення. Його життя повністю в руїні, повністю він в розчаруванні. Це є, як то, як воно буде, чого воно буде. І ми почали молитися. Ми саме перше ми почали молитися.
Амінь.
Боже, благослови.
Слава Богу.
Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти зберіг. Ми дякуємо Тобі, Господи, що воно так обійшлося. І оця молитва, вона надихає. Ця молитва, вона сьогодні, оцей ранок, каже Біблія до нас, що каже, ранок, милість Господня над нами всіма обновилася.
Так.
Також само над Україною.
Так.
І ми мусимо молитися, ми мусимо саме перше кликати: Господи, благослови наших хлопців, які стоять, які сьогодні захищають нас, які просто вони сьогодні теж потребують нашої підтримки і молитви. І це дуже важливо. І ранок ми мусимо починати з молитви. Україна благословенна, Україна, вона буде успішна, Україна буде мати мир, буде мати перемогу, коли ми будемо молитися, коли ми будемо не тільки капелани моляться, а моляться усі, молиться вся країна, яка стоїть на колінах, і ми знаємо, що Господь нам допоможе.
Обов'язково. Так.
І це я в тому новому дню, в цьому ранку, я просто всім бажаю, щоб ми молилися.
Амінь, амінь.
Наші родичі на війні, молимося за них. Ми їм не можемо нічим допомогти, молимося за них.
Так.
Знаєте, одна е, свідчила нам мати і каже, я сина не мала зв'язку, от пропав син, зв'язку немає. І що робити? Каже, я почала молитися, синок зателефонував, мама, у мене все добре.
Слава Ісусу.
Слава Богові, знаєте, і це є молитва.
Алілуя.
І ми переможемо тільки з нашим Господом. Україна для Господа. Так що хай Господь кожного з нас благословить, і хай кожен ранок він починається з молитви.
Амінь, амінь. Так.
Амінь.
Амінь.
Амінь, амінь.
Амінь.
Ну, тому, тому, брате, тоді пом- помолись, будь ласка, за наших воїнів, помолись за служіння капеланське. Ну, воно, ну, э, на, на самом деле капелланское служение в нашей стране, оно, ну, собственно говоря, молодое, оно недавно только началось. Мы еще часто не знаем, что делать, как делать. Благодарение Господу, что Он не оставляет, ведет. И мы тоже нуждаемся в молитве, потому что мы служим э, нашим воинам, людям, которые вот на передовой, они видят все ужасы вот этой войны, а и это ранит души.
Это, ну, угнетает, это приводит там в уныние, в депрессию. И вот наше служение заключается в том, чтобы их поддерживать, поднимать их вот из глубин отчаяния, вот, и приносить им Божье присутствие, Божью любовь. Поэтому помолись, пожалуйста, чтобы э, мы э, еще более эффективно служили им, чтобы наши воины там на передовой, чтобы они э, вот, э, через наше служение в том числе, чтобы они э, соприкасались с Богом, и чтобы это их поддерживало, поднимало и давало новые силы, давало э, силы стоять против всей этой тьмы и побеждать.
Помолимося.
Амінь.
Також я думаю, що і наші дорогі глядачі хай також з нами помоляться до Господа.
Так, так, так.
Так що молимося.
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 Благословений Господь, Отець, Творець неба і землі, ми саме перше дякуємо Тобі за цей прекрасний ранок, що
Бог наш Ісус.
Дякуємо Тобі, Отче.
Ти сьогодні нас пробудив, Господь, що Ти нас зберіг, Господи.
Дякуємо тобі, Ісус. Амінь, Господь Боже.
Боже, і ми просимо Тебе в цій, цій молитві, цій ранковій молитві, Господи, до Тебе, Боже, захисти наших хлопців,
Амінь.
Захисти, Господи.
захисти наших воїнів, Господь.
Амінь, Боже, во ім'я Ісуса.
Постав свою охорону, Господь, сховай їх в тіні крил своїх, Боже.
Нехай Твій покров буде. Так,
Амінь, Боже, во ім'я
Ми
так, так,
Ісуса
просимо Тебе,
так,
Христа, Боже.
Господи.
Ісус.
Боже, хай кожен повернеться додому живим, здоровим, Господь.
Амінь, Боже.
Хай сьогодні зупиниться війна на Україні, Господи.
Молимо Тебе.
Даруй нам цю прекрасну перемогу, цей мир, Господи.
Так.
І просимо також, Боже, благослови кожного капелана, кожного священнослужителя, який сьогодні іде туди, Господь.
Амінь.
Боже, через ці небезпеки, Боже, служить Тобі, підбадьорює наших хлопців во ім'я Ісуса Христа. Ми Тобі дуже дякуємо, Господь, що сьогодні можемо служити нашим хлопцям, Господь, нашим воїнам, Боже.
Дякуємо Тобі. Так, це велика милість Твоя.
І просимо Тебе надалі, будь з нами, Господь, будь
Амінь, Боже.
Так.
з нашою Україною, Господь. Благослови нас во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. І закінчимо цю ранкову молитву нашою прекрасною молитвою. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай прибуде з нами. Амінь.
Амінь.